Історія, яка важливіша, ніж моя, насправді, тому раз тільки ми більше будемо час втрачати. Законопроект про, про амністію в закупівлях зброї. Пам'ятаєте? Ну, там не можна було красти на закупівлях зброї, і за це не можна буде посадити не те, коли це робили під час війни, не зараз, ні три роки після закінчення воєнного стану. Ми всі разом цю історію збили. Я нагадаю, законопроект підписало сто двадцять три слуги народу. Ну, відбулося багато обговорення, але це неможливо було обґрунтувати жодним адекватним способом. Ну, і очевидно, що ми це все разом збили. Депутати зареєстрували нову версію цього законопроекту. Той самий номер два. З хорошого, повної амністії вже немає. Тобто це вже не е, е, кради всі, хто хочуть. Це звужена версія, де ми не дамо покарати, якщо крадуть свої. Ми – це Офіс президента. Яка ключова історія в цьому законопроекті? Там є норма, коли е, Міністерство оборони формує список підприємств оборони. Якщо корупція довкола замовлення цих підприємств, то навіть почати розслідування антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура можуть виключно за санкції генерального прокурора. А потім, навіть коли така санкція вже була дана, будь-яка значима слідча дія теж погоджується з генеральним прокурором. Що це означає в реальному житті? Припустимо, є компанія якого-небудь Міндіча, оборонна компанія якого-небудь ефемерного Міндіча. Антикорупційна прокуратура має інформацію, або журналісти-розслідувачі зробили інформацію про те, що в цьому підприємстві є корупція довкола двох закупівель. Антикорупційна прокуратура НАБУ йде до генпрокурора, каже, дай дозвіл, щоб ми розслідували. Генпрокурор каже, не бачу корупції ніякої, не розслідуй. Все, тема закрита. Припустимо, журналісти під тиском змусили генерального прокурора погодити початок розслідування. Антикорупційна прокуратура або НАБУ приходить за санкцією на обшук. Ну, такий самий був у мене. Генпрокурор навіть погодить цю санкцію ось так. Дайте мені півгодини, я підпишу документ. Алло, Міндіч, обшук. Справу поховано. Законопроект внесено, комітету ще не було, але я переконаний, що цей законопроект матимуть якнайшвидше. Генеральний прокурор, який провалив конкурс на рядового прокурора антикорупційної прокуратури, буде давати дозвіл керівнику антикорупційної прокуратури на розслідування друзів президента в оборонному секторі закупок зброї. Така історія. Тому цей законопроект дуже важливий, і я думаю, що він десь в тій же частині, як і БЕБ важливий. Розказався. Не забудьте, бо це важлива тема, зіб'ємо цей законопроект разом.